Мово рідно, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти, гей, яка ж прекрасна ти!
21 лютого – Міжнародний день рідної мови.
Як парость виноградної лози, плекайте мову.
Пильно і нестанно політь бур'ян.
Чистіша від сльози вона хай буде.
Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам.
Хоч і живе своїм живим життям.
Міжнародний день рідної мови – подія, яку відзначають щороку 21 лютого. Запроваджено його було з метою сприяння мовній і культурній різноманітності й багатомовності.
Українське рідне слово, мови нашої основа, мелодійне і співуче, як джерела дзвінкотюче. Тож лунай на радість всім, і дорослим, і малим. Рідна мова, линь віками, в серці залишайся з нами.